Доброї ночі, любі друзі! Сьогодні ми починаємо ролик в такий пізній для нас час на годиннику 1:30 ночі, і ми вирушаємо в одну цікаву подорож, тому сідайте зручніше, розповім вам про все. Поїхали! І тут би зараз мали бути якісь гарні фоточки і відяшки з дрону морського узбережжя, але, на жаль, ми до пляжу, до моря і навіть до аеропорту так і не доїхали.
Де ми знаходимося?
Ми знаходимося під Попрадом. Ще плюс одна клята фобія. Ми збили оленя прямо на виїзді з Попраду. Вночі він просто вискочив до нас на машину. Ну і лобове трохи гайки, капот трохи гайки. Ну, ніхто не постраждав, тьфу-тьфу, слава Богу. Но хто зна, що тепер робити з нашою поїздкою. Десь кудись подівся номер. Олень лежить. Знімати я його, звичайно, не буду, ну якось отак.
Де наш?
Фу, дзвонимо в поліцію, чекаємо, що нам скажуть робити, бо машина трохи розвалена. Слава Богу, нічого не потекло, до двигуна не дійшло. Я максимально вигальмувався і під'їхав під оленя. Олень там вон валяється вже. У нас немає лобаша, трохи змучений. Причому нове. <laughs> Нове лобове скло, якому тепер вафлі. Капот трохи постраждав. Отакі от моменти. Ну, якби туша кілограм 120-150, я хто зна, бо летіло нормально. Ну, якби. А ситуація така, що я їхав собі 60, тому що тільки-тільки виїхали з міста і темно. Як ми бачимо, тут не ліхтарів нічого. Ну і якби в певний момент з відбійника, от звідтіля, кинулася тварина прямо в колеса. Ну і якби загальмував кілометрів, може, до 10, але це нікого не врятувало, ні нас, ні оленя. І от такий от сюрприз. Їхали ми в аеропорт. Щоб полетіти на відпочинок. І я думаю, ну з таким лобовим склом уже ні на який відпочинок, звичайно, ніхто не полетить. Видно, що це вже буде, мабуть, евакуатор. Ми втратимо всі гроші за квитки, за проживання, нічого не поробиш. На жаль, ну, видно, відпочинок наш трохи закінчився. Чекаємо поліцію, мабуть, чекатимемо евакуатор і їдемо додому.
Сонечко, все добре, нічого не сталося. Не дивишся і не дивишся. Богу. Тут видно, що до аеропорту.
От наш евакуатор приїхав. Додому веземо. Оп. Вон наша лялечка паркується на платформу.
Що лялечка?
Ми любимо цю машину, називаємо.
Десь ми таке вже бачили. Десь років коли? Скільки?
Сім. А в якому то році було?
Десь років 8 тому, коли ми подорожували дорогами Європи. Ну і зразу відповім на два, мабуть, найпопулярніші питання або коментарі до цього ролика. І перше, точно обов'язково хтось напише, що лосиний тест Акорд не пройшов. І насправді це так, але є нюанси, бо в лосиному тесті, який має проходити машина, лось повинен бути стаціонарним. А якщо він рухається, то перешкода трошки стає більш важкою. По обидві частини був відбійник та кювет, і бажання ще більше робити радіус, щоб об'їхати оленя і перевернути машину, в якій знаходилась дитина, у мене, звичайно, бажання не було, тому максимально вигальмувавшись з 60 км в годину, я думаю, десь до 10, олень пройшов над машиною.
Добралися додому, згружаємо машину, звантажуємо. Дякуючи, що вона досі на ходу, то в принципі без проблем заїду на парковочне місце і будемо шукати скло, хто де як його тут змінить, звідки його візьме. Таке. Такий от був у нас трьохгодинний trip. І якраз це буде і другою відповіддю на питання, чому не спрацювали подушки. Тому що кузов майже не пошкоджено. А оскільки датчики знаходяться на кузові, якщо кузов не пошкоджується, а пошкодилось тільки лобове скло, то, звісно, подушки ніяк вистрілити не могли. Тому маємо такі от пошкодження машини, як ви бачите. Я не знаю, як я це буду ремонтувати тут, в Словаччині, де я буду шукати лобове скло, обов'язково займуся цим обов'язково найближчим часом. Спочатку, звичайно, я спробую знайти тент, щоб накрити машину, бо якщо піде дощ, то весь салон буде залитий, і це додасть мені, мабуть, проблем з усякими блоками, які в машині під торпедою присутні. Не знаю навіть, що можна сказати з цього приводу, окрім того, що якщо у вас є можливість оминати катання вночі, то робіть це. Навіть якщо потрібно для цього трошки переплатити за якісь отелі, щоб переночувати десь ближче до аеропорта і вранці виїхати до літака, то, мабуть, воно того вартує, бо, як виявилося, Ryanair не відшкодовує, не повертає ніякі гроші, якщо ви не прибули на рейс, навіть якщо цей рейс буде за 3, за 2 тижні, тому гроші втрачено. І, на жаль, гроші від Airbnb також втрачено, тому що, ну, власне, повинні були заселятися вже за 6 годин після того, як сталося це ДТП. Отакий от трошки сумний ролик. Тримайтеся, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Бувайте!